Може, вытяни сюда ящик на свет, было лучше. И там, на землю.
Надо куда-то идти, иди, мы выйдем. Сейчас на месте ждем.
Тоже
Не знал, Ярослав, на мостах же учат на таблетку тоже.
Господи, боже мой, хорошо, что я отрезал.
Ножи шукають собаку.
Сьогодні в пункті пропуску «Бачівськ» під час проведення прикордонно-митного контролю автомобіля «Mercedes-Benz», яким виїжджав до Росії наш співвітчизник, виявлено понад 13 кілограмів каміння бурштину. Під час проходження усіх необхідних процедур для перетину кордону прикордонники спільно з митниками в багажному відділенні автомобіля виявили два картонні ящики, в яких під упаковками з їжею швидкого приготування знаходилось 25 пакунків з камінням жовто-коричневого кольору, візуально схоже на бурштин. Всього 24-річний житель Рівненської області намагався перемістити через кордон 13,3 кілограмів необробленого каміння бурштину. Наразі триває з'ясування обставин.